Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні дам вам відповідь на ще одне запитання. Чи можливо схуднути без тренувань? Так, можливо. І скажу вам більше. До схуднення тренування не мають жодного відношення. Для того, щоб схуднути, вам потрібно зробити дефіцит калорій у своєму раціоні з урахуванням норми Б Ж В – білки, жири та вуглеводи. Але не спішіть радіти, тому що у тренуваннях також є свій плюс. Завдяки тренуванням ви можете підтягнути шкіру, яка обвисла після втрати ваших зайвих кілограмів. Також завдяки тренуванням ви підкачаєте м'язи та сформуєте красивий рельєф вашого тіла і зробите вашу шкіру еластичною. По-третє, завдяки тренуванням ви можете пришвидшити свій метаболізм. І четверте, завдяки ж таким самим тренуванням ви можете скинути більшу кількість кілокалорій і потратити більше енергії. Тому пам'ятайте, якщо ви вирішили схуднути, то успіх у вашому процесі схуднення залежить на вісімдесят відсотків від вашого харчування і лише двадцять відсотків від ваших тренувань. Всім хорошого дня!